Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Продовжуємо наш інформаційний ранок. Нагадую, що для нас ранок точно добрий, тому що ми чуємо і бачимо один одного. І для нас цей ранок наступив завдяки нашим силам оборони України. Тому, якщо ви ще сьогодні не донатили, будь ласка, зробіть це. Нагадую, що не існує маленьких чи неважливих донатів. Кожен донат важливий. Під кожним відео Radio NV знайдете посилання на банку. Ми допомагаємо разом із фондами нашим захисникам. Ну а зараз з нами на зв'язку Петро Олещук, політолог. Пане Петре, я рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Петре, була неспокійна ніч, масований обстріл, але що цікаво, ось ми, власне, чули звернення президента, і ми почули про попередження в самому зверненні. І тут питання в тому, що чи або він розумів, що таке буде саме сьогодні, тому що передали ось цей так званий мирний план, і або він розумів, що таке буде, тому що ми звідкись маємо таку інформацію. Давайте про сьогоднішній обстріл спершу буквально кілька слів, ваші враження, чи це була відповідь Москви на те, що роблять США, але через те, що вони не можуть дотягтися до США, вони вдарили по Україні. Чи що це, як ви охарактеризуєте цей обстріл? І, власне, оцей удар орешником, який вже підтвердили, до речі, і наші повітряні сили, що це був орешник.
Ну, я думаю, стосовно безпосередньо самого обстрілу, всі знали прекрасно, що після того, як стало відомо про наближення морозів на територію України, що росіяни з цієї нагоди влаштують масований обстріл енергетики для того, щоб залишити українців без тепла і світла, і щоб наслідки цієї атаки були більш руйнівними. В принципі, це всі прекрасно розуміли, і, як то кажуть, росіяни тут <clears throat> повністю виконали і продемонстрували свою терористичну сутність. Стосовно Орешника, ну, мабуть, його додали вже потім до цієї атаки. Для чого додали? Ну, мабуть, для того, щоб в першу чергу навряд чи щось там продемонструвати американцям, тому що я не думаю, що американців це якимось чином особливо вразить. Скільки потішити власну аудиторію, бо там велике було невдоволення, як же так, вони там захоплюють наші танкери, значить, а ми не відповідаємо. А так от, очевидно, що тепер заряд величі на тиждень вони отримали і будуть цим цілком задоволені.
І це, до речі, от, як на мене, дуже показово в контексті улюбленої теми про співучасність росіян в цій агресії, я маю на увазі звичайних росіян.
Угу.
Да? Насправді, велика частина того, що російський режим Путіна робить по відношенню до України, це саме вистава для звичайних громадян Росії, щоб потішити їх. Що дивіться, там Україні погано, Україна там сидить без світла, без тепла, а от які ми молодці, от як ми все прекрасно зробили.
Угу.
Тобто, насправді, це навіть не стільки якесь бажання цих самих російських правлячих терористів, хоча бажання таке в них є, скільки от саме запит з боку російського суспільства.
Ну і тут мене дуже тішить те, що ось про цей удар можуть не дізнатися мешканці Білгородської області, тому що там майже в півмільйона абонентів немає світла, в 200 з чимось абонентів немає води, немає опалення. Це трошечки тішить. Зараз давайте поговоримо, власне, про ось цей мирний план. Знаємо, що французьке видання Le Monde писало, що представник Кремля, оцей Дмитрієв, він перебував у Парижі 7 січня. Але Єлисейський палац заперечив інформацію про те, що він відвідав президентський палац на наступний день після того, як 6 січня в Парижі пройшла, нагадаю, зустріч лідерів країн охочих, на якій був і президент України, і спецпредставник Трампа Віткофф та його зять Кушнер. В Парижі Дмитрієв, як повідомляється, був прийнятий в посольстві Сполучених Штатів, які знаходяться поруч з Єлисейським палацом, і пізніше нам стало відомо, що, власне, через Дмитрієва ось радники президента Сполучених Штатів передали ось цей американський мирний план для України, і тобто він вже повіз це до диктатора Путіна, і тепер Білий дім хоче отримати чітку відповідь від нього. Чи правильно я розумію, що зараз м'яч по мирному плану, по мирній ось цій угоді повністю на території Кремля?
Так, але це нічого не означає на практиці. Ну, тому що дійсно, можливо, американці хочуть отримати чітку відповідь. Але чи отримають вони її? Я не сумніваюся, що росіяни далі будуть намагатися маніпулювати. В принципі, у них це непогано виходить, тим більше, що американці достатньо легко всі ці пастки потрапляють. Так що не виключено, що Дмитрієв скоро запропонує Віткоффу і Кушнеру знову вирушити до Москви, вони знову вирушать, і там все почнеться по новому колу. Росіяни знову почнуть їм розказувати щось про території, які їм нібито дуже потрібні, і т.д. і т.п. Ну, тому там, знову ж таки, було багато реакцій з приводу того, що нібито Трамп дав зелене світло законопроекту Ліндсі Грема.
Але тут треба розуміти декілька речей. По-перше, законопроект Ліндсі Грема ще треба ухвалити. По-друге, законопроект Ліндсі Грема нічого на Росію не накладає. Він надає Трампу повноваження обкладати митами країни, які нам відповідним чином купують російську нафту. І сам Трамп вчора в інтерв'ю американському виданню заявив про те, що він сподівається, що застосовувати цей законопроект не доведеться. Тобто знову будуть торги, там якісь відповідні обіцянки, і росіяни знову наобіцяють американцям золоті гори і так далі. Ну, тому треба відповідним чином ставитись до цього всього переговорного процесу. Оці всі бажання з боку Трампа домовитися з Путіним, укласти якусь там угоду, яка би дозволила заробляти на росіянах, от вони ні до чого доброго самі по собі не призведуть.
Угу. Але ось, власне, <clears throat> говорячи про те, як реагує на це Росія, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що спочатку має бути перемир'я, а потім лише гарантії безпеки для України, щоб ми уклали повністю мирну угоду з терористичною федерацією. Але він тут, мені здається, от вперше проговорив ротом, що досі Європа не має згоди Росії. І досі немає розуміння того, а чи Росія взагалі готова йти по цій угоді. І це не лише Мерц заявив, це якщо це заявили і з Польщі, то Туск так само заявив, чи то пак Сікорський, вибачте, я тут даруйте, безсонна ніч. Він сказав про те, що а ми не чуємо Росію, ми про щось домовляємося, а Росію не чуємо. Чи можемо ми говорити про те, що європейці вже розуміють насправді і проговорюють ротом, що Росія ними грає, і вони проговорюють це ще й для того, щоб це почув і помітив вже Трамп?
Ну, я не думаю, що в європейців є особлива ілюзія з приводу того, в що і як грає Росія. Тут просто треба, як на мене, відзначити наступне. Дійсно, Мерц заявив про те, що ключове питання – це питання згоди Росії на розміщення цього самого військового контингенту. Тут питання навіть не стільки в гарантіях безпеки, скільки саме в тому, щоб розмістити відповідний європейський контингент на території України. І росіяни це рішуче відкинули офіційно. А от і європейці кажуть, що без згоди Росії це все не відбудеться. Але от, знову ж таки, і в чому сенс цих всіх розмов? Тому що ми з вами розуміємо, що на даному етапі росіяни ні на що подібне не погодяться.
Угу.
Чому Україна почала це питання піднімати і педалювати, в тому числі в контексті гіпотетичних гарантій безпеки від Сполучених Штатів? Там, до речі, знову ж таки, в останньому інтерв'ю Трамп висловив цікаві думки. Його запитали журналісти, чи там готовий він, наприклад, там дати гарантії, що, наприклад, у разі укладання угоди повторного нападу Росії, значить, що він буде захищати Україну. Трамп сказав, що так, він готовий, тому що він переконаний, що Путін нового нападу не здійснить.
І в цьому, як то кажуть, от головна проблема трампівського, знову ж таки, от розуміння ситуації і трампівського підходу до цієї війни. Він переконаний, що от він укладе прекрасну бізнес-угоду з Путіним, той буде і дотримуватися, бо це ж йому буде вигідно і ніяких проблем не буде. Тобто він абсолютно щиро вірить, очевидно, що угода з Путіним можлива, і найголовніше, що Путін її буде дотримуватися. А Україна, піднімаючи питання про гарантії безпеки, от Україна зачепилася за один момент, який, в принципі, у самих росіян проскочив свого часу. І Україна, як на мене, достатньо вдало використала цю дипломатичну тему. Що я маю на увазі? Коли почали з'являтися ці всі різноманітні російські пропозиції, там фігурувало таке поняття, як гарантії безпеки. Що, мовляв, от, значить, всі там суб'єкти переговорного процесу гарантують, наприклад, там, гарантують безпеку України, якщо, наприклад, Україна погодиться там на якісь територіальні поступки. І це у росіян в їхніх відповідних заявах і проектах проскакувало. Але як ці гарантії безпеки розуміли росіяни і розуміють досі? Якийсь черговий меморандум, який вони підпишуть, а щоб потім в потрібний момент оголосити, що він не діє. Чому? Ну, тому що, наприклад, в Україні змінилася влада. Наприклад, в Україні змінився президент, значить, вони підписували з іншим президентом, значить, тому вони зараз нічим не зобов'язані. Ну, у них же вже було таке минулого разу. А Україна за цю ідею про гарантії безпеки вхопилася і почала висувати і відповідним чином тиснути на європейців, американців, що дивіться, нам потрібні гарантії безпеки, ви відмовляєте нам в членстві в НАТО. Значить, давайте подумати, який може бути формат. От дивіться, значить, українська армія, її чисельність, розміщення відповідних військових контингентів, зобов'язання прийти на допомогу в разі повторної агресії і т.д. і т.п. Тобто наповнити оцей беззмістовний вираз про гарантії безпеки, яким користувалися росіяни, наповнити змістом. І тут мета була в тому числі і показати, виявити реальні наміри росіян. Тому що логічне питання, значить, ви припиняєте бойові дії. Якщо ви погоджуєтесь їх припинити, значить ви якби погоджуєтесь з тим, що вони не повинні бути відновлені. То яке вам діло, чи будуть, наприклад, десь на Львівщині якийсь контингент британських військовослужбовців? Тим що мова там йде про там 10-15 тисяч військовослужбовців Великобританії і Франції. Як це на вас вплине? А якщо ви хочете відновити бойові дії після формальної угоди про їх припинення, для того, щоб просто шляхом цієї угоди добитися зняття санкцій і продовжити війну, ну тоді абсолютно інша розмова. І ставленням, і оцим питанням про гарантії безпеки, і демонстрацією ставленням, реального ставлення до цього всього з боку росіян, я думаю, що Україна добивається основної мети продемонструвати реальні наміри Росії, в тому числі і для адміністрації Трампа теж.
А наскільки зараз, власне, Путін та Росія можуть собі дозволити ось таку поведінку, затягувати час, гратися різними обіцянками, погрожувати Україні через цих миротворців? Загалом же ж Трамп заявив, я бачу, що Росія не готова поки що говорити про мир. От скільки у Росії є часу і чи є у Росії ось ця можливість так загравати із Сполученими Штатами, враховуючи Венесуелу, враховуючи заяви Трампа і щодо Куби, враховуючи, що зараз відбувається в Ірані?
Ну, Путін і російський режим поки що офіційно ці всі факти ігнорують. А скільки вони збираються? Ну, відповідь, я думаю, українці одержали. Тобто, очевидно, що у Путіна є сподівання скористатися погодними умовами, скористатися зимою для того, щоб відповідним чином, шляхом здійснення терористичних атак на Україну, добитися від України політичних поступок. Тобто він планує використовувати зиму як зброю проти українців. І очевидно, що він, поки ця зброя буде в його руках, він її не випустить. І це, знову ж таки, як на мене, абсолютно очевидно. Ну і крім того, він там сподівається продовжувати наступ на фронті і так далі. Ну, коротше кажучи, він думає, що час грає на його сторону, тому його головна мета просто пудрити американцям мізки, розказуючи про швидке завершення війни, для того, щоб уникати якогось більш-менш серйозного тиску на нього з боку американців.
Угу.
Тому він буде розказувати, як сильно він поважає Трампа, буде зустрічати його делегацію і висувати якісь контрпропозиції для того, щоб просто банально тягнути час.
Та, але як довго він це зможе собі зробити? Знову ж таки, повертаючись до того, що я називаю в Росії народонаселенням, тому що я не вірю, що там є якесь певне суспільство, усі вони пов'язані з цією війною, усі, і хороших русських не існує, окрім РДК, яке воює за незалежну Україну. Але ось тут питання в тому, що ви справді ми наголосили на тому, що Путін зараз не реагує на те, що роблять Сполучені Штати. Там десь щось їхнє МЗС говорить про те, що Штати щось порушують. Але Путін взагалі, він як от після Нового року зник, він з'явився десь там в церквушки біля дітей переляканих і сказав, що кожен російський воїн має мати повагу від народу населення, і все. І він не реагує ані на російські кораблі, ані захоплення їхніх ось цих барж, та танкерів, які захопили росіяни. До речі, цікава історія з тим, що російські кораблі, в тому числі підводний човен, начебто навіть фіксувалися в тому районі, де ось цей танкер, один із перших, був затриманий, і навіть на нього висадився десант, але вони нічого не робили. Тобто, мало того, що Путін мовчить, ще й десант, виходить, просто висадився на той корабель і мовчки спостерігав, як американці всіх заарештовують.
І отут питання в тому, що окей, він мовчить, але ось ця Z-спільнота, та ось ці Z-патріоти, вони питають, скільки можна мовчати, що ми будемо робити. Це якось може вплинути на Путіна в переговорному процесі щодо України?
Ну, поки що він, я ж кажу, він для них запустив орешник, щоб їх потішити. Потішити і, так би мовити, їхнє самолюбство. Зрозуміло, що не всі це відповідним чином сприйняли, не всі задоволені подібною відповіддю. Але, ну, якимось чином подібним він, очевидно, і планує відповідати. Тобто він дійсно не хоче вступати в конфронтацію з адміністрацією Трампа, відкриту конфронтацію. Тому він надає відповіді на дії адміністрації Трампа ударами по Україні, сподіваючись, що це відповідним чином цю саму спільноту задовольнить. І от в такий спосіб, шляхом неприхованого тероризму, він прагне перекрити оці свої, з точки зору, знову ж таки, цієї самої Z-спільноти, провали.
Тут питання в тому, чи вдасться йому це, як ви бачите.
Ну, оскільки йому якби особливо немає проблем із тим, щоб якось нав'язувати порядок денний, тому що якби опозиції там немає, альтернативних думок немає. А якщо там якийсь уже Z-патріот виявиться занадто Z-патріотом, то він може відправитися шляхом Гіркіна, який теж критикував Путіна.
Угу. Бути патріотом СІЗО.
Да, критикував Путіна за те, що той недостатньо активний на фронті, там і недостатньо активно всіх перемагає. Тому я думаю, що він ситуацію, в принципі, втримає. От, ну, але відповідним чином він не планує, мабуть, діяти таким, ну, продовжувати. Тобто він не хоче конфлікту з адміністрацією Трампа. Не хоче, він хоче далі цією темою маніпулювати. Маніпулювати нібито донедавна вдається, ну, тому він буде продовжувати цю тему використовувати.
Власне, щодо маніпуляцій Трампом, президент України заявив, що у Сполучених Штатів є інструменти тиску на Росію. І тут Зеленський, власне, пригадав ось цю американську операцію з захопленням Мадуро. Президент, відповідаючи на запитання журналістів, зазначив, ось вам приклад із Мадуро. Провели операцію, результат бачив увесь світ. Швидко це зробили. Нехай вони зроблять якусь операцію з цим Кадировим, з цим убивцею. Можливо, тоді Путін побачить це і задумається. Але я впевнена, що Путін це бачив, але замислюється він зовсім, зовсім над іншим, і він ще досі намагається маніпулювати Трампом і якось показує, що він готовий до співпраці, до розмови. Принаймні стало відомо, що Трамп каже, що Він все ще може укласти з Росією, наприклад, угоду, і навіть краще, ніж зараз, про контроль над ядерним озброєнням, чинність якої скоро завершиться. Тобто все одно, попри те, що Трамп каже, я не вірю, що твою резиденцію обстрілювали, що Трамп каже, я бачу, що Росія затягує цей мирний процес, все одно він говорить про якісь угоди з Росією, про те, що, можливо, десь там вдасться дійти спільних точок і це узгодити. Чим Путін таким маніпулює Трампом? Чи просто у Трампа немає чим натиснути на Путіна?
У Трампа є чим натиснути на Путіна, Трамп просто не хоче ці всі інструменти застосовувати. Ну, ми пам'ятаємо, як свого часу, яка була істерика в Путіна, коли з'явилася інформація про те, що Трамп розглядає можливості продати Україні томагавки. А от там одразу активізувалися переговори, там і дзвінки телефонні, і з'явився оцей так званий план з 28 пунктів і так далі. Тобто, очевидно, що для Путіна це реально дуже болюче питання. І він використав, знову ж таки, цю тему із нібито обстрілом своєї резиденції, щоб нагадати, що ні, не можна Україні ракети продавати, бо це ж, як то кажуть, ще його резиденцію атакують, його великого і могутнього, і з ким тоді Трамп буде укладати свою велику угоду. Тому, от, будь ласка, інструмент. Арешти танкерів – інструмент. Зупинення відповідної роботи російського тіньового флоту – інструмент. Інструментів багато, просто Трамп не хоче їх використовувати, тому що він хоче зберегти те, що він вважає гарними стосунками з Путіним. От він сподівається, що він зрештою укладе з ним угоду, будуть разом торгувати і так далі, і тому подібне. Тому просто Трамп не хоче застосовувати реально дієві інструменти. Він і далі там блефує, розказує якісь там історії про те, що там, от там він може накласти санкції, але Путін прекрасно знає, що він їх накладати не буде, тому це і не діє як відповідний інструмент примусу Путіна до чогось.
Які у нас зараз стосунки з президентом Трампом? Тому що пише Axios, посилаючись на свої джерела, що президент України наступного тижня може відвідати Сполучені Штати і зустрітися там з Дональдом Трампом у Давосі. Ось якось зараз ця ситуація буде впливати на ставлення Трампа до Зеленського? Ну, тому що, будемо відвертими, ми різне бачили ставлення, і від Трампа так само можна будь-чого очікувати, як і від терористичної федерації.
Ну, дивіться, у Трампа все достатньо всім непросто.
Він, очевидно, просто вважає, що, ну, як він постійно каже про карти, що, значить, що от Україна повинна приймати якісь російські умови, тому що карти в неї слабші, значить, відповідно, там український лідер повинен погоджуватися на ті умови, які пропонують. Тому, ну, ми бачимо, як, наприклад, росіяни буквально там одним телефонним дзвінком можуть розбити усі попередні домовленості, усі попередні схеми, які Україна, європейці узгоджували з американцями тижнями, потім один раз телефонує Путін, і це все переграється. Трамп розказує, що він домовився з Путіним про все, і це все виявляється черговим блефом. Ну, тому це ж не питання ставлення до українського президента, це питання ставлення до України.
Угу. А ось, власне,
Для Трампа Україна – це держава невелика, яка не повинна там особливо на щось претендувати, а Росія держава велика, от, вигідна для відносин із Сполученими Штатами, і це впливає на його політику. Ну, тут, я думаю, ще значною мірою не треба забувати, який у Трампа вік, що він сформувався як особистість за часів Холодної війни. Для нього Росія – це досі великий, могутній Радянський Союз.
хоча, здавалося б, мені видається, що усіма своїми діями, а точніше бездіяльністю, та, ми ж пам'ятаємо цей «превратим Вашингтон в ядерний пепел», чи як там ось цей Соловйов чи Дмитрієв сказали. Я вже забула, як цього пропагандиста звати, Кисельов. І ми бачимо, що ці всі заяви виявилися пшиком, і мені видається, вже всі бачать, що це справді колос на глиняних ногах. Я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на зв'язку був Петро Олещук, політолог. Ми зараз робимо паузу і повернемося до ефіру знову.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.